Вітаю, друзі! Тим, хто вважає високорозвинений Брежнівський Радянський Союз країною культурних та малопитущих людей, я запропоную звернутися до статистики. Згідно з її даними, у 1960-ті роки звичайний громадянин в Радянському Союзі споживав в середньому 4,6 літра алкоголю на рік. Це до початку застійних 1970-х років ця цифра зросла відразу до 8,44 літра, тобто майже в два рази більше. А на початку 80-х цей показник досяг 10,6 літрів чистого алкоголю на душу населення. А давайте тепер переведемо це до конкретних напоїв. У півлітровій пляшці горілки міститься 200 грам чистого алкоголю. А це означає, що середньостатистична радянська людина в 1981 році випивала 53 пляшки горілки на рік. Якщо ж перекласти на вино, то це буде 118 пляшок сухого вина. Не знаю, як вас, а мене ці цифри шокують. Тут ще треба врахувати той факт, що статистика вважає середню температуру по лікарні, тобто це говориться про середньо по всіх громадянах Радянського Союзу. Але в Радянському Союзі були й непитущі люди, і ті, хто споживав дуже помірно, скажімо, до 10 пляшок горілки на рік. Але тоді виходить, що досить високі цифри споживання, фактично пляшка горілки на тиждень, потрібно ще множити для того, щоб отримати справжню картину споживання алкоголю. Плюс до всього сюди ж потрібно приплюсувати споживання самогону та всяких домашніх наливок із саморобного спирту, а також споживання будь-яких нецільових рідин на зразок одеколону, політури, скломию, які взагалі ніхто ніколи не враховував. Якою могла бути справжня картина? Складно сказати, бо такими підрахунками ніхто не займався, але думаю, що серед населення, що п'є, цифру в 53 пляшки на рік можна сміливо множити на 2. Подобається? Тисни вподобайку, підписуйся на канал. Про що нам ще говорить статистика брежнівських років? Від алкогольних отруєнь в Радянському Союзі на початку 80-х років помирало 2% всіх померлих у країні чоловіків. Повторюю, не від наслідків багаторічного зловживання алкоголем, на зразок інфарктів, панкреатитів, цирозів та інших принад, а саме від отруєння. Приблизно кожен четверта частина всіх вбивств в країні, 24%, відбувалася в стані алкогольного сп'яніння. Приблизно такою ж була і кількість самогубств у п'яному вигляді.
В абсолютному обчисленні від причин, так чи інакше пов'язаних з алкоголем, в Радянському Союзі помирало щорічно 351 тисяча чоловіків і 135 тисяч жінок, що в сумі становить близько 500 тисяч чоловік на рік. Це можна порівняти з населенням великого міста обласного значення. Чому люди в Радянському Союзі пили? Чому ж? Можливо, таким чином реалізовувався хитрий план Даллеса щодо знищення Радянського Союзу, і вночі над кожним радянським слюсарем стояв десантник НАТО, який вливав через воронку в рот горілку? Зрозуміло, що ні. Причиною тотального пияцтва була сама радянська держава та сама радянська система. Сучасна наука говорить, що спиватися починає той, у якого немає внутрішнього стрижня і прагнення розвиватись і чогось досягати в житті. Саме ці умови максимально якісно в лапках забезпечувалися в Радянському Союзі. Внутрішній стрижень у особистості не міг виникнути в суспільстві, основою існування якого було беззаперечне підпорядкування начальству та ідеології, що вироблялася ще зі школи. А чогось досягнути в житті було теж складно. Стелею розвитку радянської людини була посада інженера в конструкторському бюро із зарплатою в 200 рублів на місяць, погана дачка і погана квартирка. Простіше кажучи, рядова радянська людина бухала просто від нудьги. Вище слюсаря-верстатника не стрибнеш, ніяку свою справу не почнеш, за кордон не поїдеш, більше 200 рублів на місяць не отримаєш. От і залишалося тільки, що їздити у вихідні на дачу та бухати з друзями. Крім цього, у радянському суспільстві була дуже висока толерантність до алкоголіків. Офіційно існували всякі антиалкогольні плакати, витверезники, кінофільми, в яких міліціонер усіляко лаяв пияка. Але насправді алкашів шкодували. З ними панькалися і намагалися не звільняти без особливих причин, на відміну від проклятих дисидентів та ворогів народу, яких замикали в дурдоми, в'язниці. Алкоголіки були тіло від плоті своєї системи. Вважалося, що вони просто товариші трохи уступилися, але вони, безумовно, наші пролетарські товариші. А що ж сталося за Горбачова? Звернемо особливу увагу на те, що все це відбувалося в ті самі роки благословенного брежнівського застою, який так люблять нахваляти фанати Радянського Союзу. Мовляв, ось тоді СССР був ого-го, нас боялися найбільше в світі, егегей, а потім прийшов хрін з плямою на лобі і все розвалив, тобто Горбачов.
Згадаймо, що сталося в ті роки. За Горбачова почалася політика перебудови і була оголошена гласність. Це означає, що про багато проблем радянського ладу стало можна відкрито говорити. У середині 80-х нарешті відкрито було сказано, що Радянський Союз – це країна побутових алкоголіків і треба з цим щось робити. 7 травня 1985 року було прийнято постанову ЦК КПРС про заходи з подолання пияцтва та алкоголізму, більш відоме як початок антиалкогольної кампанії. Паралельно з цим радянська держава пішла на безпрецедентні заходи, більш ніж в два рази підвищило ціну на горілку. В результаті її споживання сильно знизилося. Зате цей хід, до речі, був прийнятий далеко не відразу і довго обговорювався в урядових колах, тому що прибуток від продажу горілки населенню становив чималу частину радянського бюджету. Так, споювала населення саме радянська рідна держава, а не десантники НАТО за планом Даллеса. А ще паралельно з цим радянська держава нарешті дозволила більш-менш безпроблемний виїзд за кордон, зайнятися своєю справою, відкрити бізнес, кооператив тощо, що дозволило зайняти себе багатьом з тих, хто за Брежнєва змушений був просто тихо спиватися в себе на заводі від безглуздості та безвиході. Так що найбільше в Радянському Союзі спилися якраз за благословенного Брежнєва під час застою. Висновки за вами.